Особенная полицейская машина.
Привселюдний хабар власній заступниці або чим би високоповажні добродії не тішились, аби реформи в країні справді відбулися. Міліційний очільник Аваков презентував головному провайдеру правоохоронно-патрульного реформування пані Згуладзе професійне авто просто під час урочистого випуску першої зміни нових столичних патрульних. На Миколаївщині тим часом доба минає без дорожніх інспекторів і небо на землю без них там не впало. День другий цьогорічного липня добігає свого логічного завершення. Я вітаю вас. Це підсумковий спецкор доби. Перший пішов або сага про крісла з портфелями, над якими нині списи ламали високоповажні від народу.
СБУ разом з іншими правоохоронними органами ділить відповідальність за розквіт контрабанди.
Служба безпеки отримала офіційного очільника. Міністерство екології залишилося без голови. Без інспекторів геть, натомість спецпризначенців на три області поза очі вистачить.
Пускай будут, да, но только зря не останавливают просто так. А вот по существу, да.
Миколаївщина прожила першу добу без ДАІ. Тариф за коня залізного 2 999 кубічних сантиметрів. Поза увагою 3 літри вже шик захмарний. Дивна логіка нового автомобільного податку. Сотні кубів на день руками. Добровольці на передових позиціях неподалік Донецького летовища тепер у перервах між атаками бойовиків від сходу сонця і аж до сутінків щоденно копають бліндажі та укріплюють фортифікаційні споруди. Працюють швидко, адже щойно починає смеркати, на голови оборонців летить вогненне залізо. Далі неодмінно відбувається піхотний штурм. Тримати оборону на ділянці пересвідчився Руслан Ярмолюк. Українським воїнам, окрім зброї, допомагає справжній оберіг. Воїни запевняють, його їм привезли просто із самого Ватикану.
Така гнітюча тиша, вона погано впливає, власне, і на солдат, і на добровольців, адже не знаєш, в яку мить почнеться обстріл і що може прилетіти. А прилітають сюди здебільшого великі снаряди великого калібру. Ось залишки такого 152-мм, від нього важко врятуватися, фактично він пробиває бліндажі і глибоко вривається в землю, лишаючи Після себе такі метрові, а то півтораметрові воронки. Бетон не встояв від потрапляння танкового снаряду. Устояли солдати-добровольці. До цілодобових обстрілів звикли, не можуть призвичаїтися до сидіння на одному місці.
Больше проблем там, ну, за фронтом. Там, да, там надо что-то думать, что-то делать. Единственное, что утомляет, это форма войны, она такая тянущаяся, вот это сидение друг напротив друга, как бы нет активных действий.
Їхні позиції тепер розростаються і щодня по кілька десятків метрів наближаються до сірої неконтрольованої зони. Бойовики посилюють обстріли.
Возле входа в блиндаж 120-й калибр миномет. Прошила каску насквозь. Кевларовая каска 4 класса, хорошая каска была. Уже нету.
Копають усі, від офіцерів до солдатів, у добровольців усі рівні, коли йдеться про життя бійця. Власне, це й привело цього 23-річного хлопця в ДУК, а не в регулярну армію.
Люди одинаково такого же взгляда, как у меня. Люди, которые пришли, ну, освобождать свою землю, они там договариваться, что-то там подписывать бумажки какие-то.
Вони всі, від 19-річних до 50-літніх, пішли на фронт без примусу, не за гроші і не за нагороди. Часто потай від рідних пішли боронити свою землю, бо так виховали батьки.
Дев'ятий місяць пішов. А хто, якщо не ми? Приїжджаєш в відпустку, там говорять, ми вас туди не посилали.
Юнак, якому лише 20, показує прапор. Цей стяг освячений у Ватикані.
Він як оберіг нам сам Папа Римський освятив. Їх 12 прапорів на всю зону АТО. І нам перепала така честь мати його в своєму підрозділі.
Хлопець уже 8 місяців не був удома, збирається у відпустку на кілька днів і одразу назад на фронт.
Це тому, що ця війна ще не закінчена і буду, напевно, до самого кінця. Тому що тут мої побратими, з якими я воюю майже від самого початку. І я не можу вже без них.
Колись заможні села і сільськогосподарські поля довкола Донецького летовища перетворилися на випалену землю. Руський мір, який кликали на сході, пройшов, але зупинився тут, за бетонкою летовища, за смертями українських солдатів і мужністю добровольців. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР 2+2.
Нідерланди передали Україні проект остаточної доповіді про катастрофу над Донеччиною минулого липня малазійського Боїнга 777. Про це йдеться у звіті Ради безпеки країни. Чернетку документа отримали всі учасники розслідування. Амстердам надав іншим країнам 2 місяці, щоб підготувати свої зауваження щодо доповіді. Остаточний варіант документа планують оприлюднити на початку жовтня. Нагадаю, раніше з'явилася інформація, що слідчі нібито визначилися з групою потенційних підозрюваних, чиї дії могли призвести до трагедії. Догоріло. У Чорнобильській зоні таки вдалося приборкати масштабну пожежу, яка знищила майже 200 гектарів лісу. У ці хвилини поблизу колишнього селища Поліське догоряє торф. Пожежники обіцяють його загасити найближчими днями. Із 30-кілометрової зони відчуження матеріал Олександра Загородного.
Пожежники обідають: сало, огірки, консерви. Поряд тихесенько димить торф. Аврал скінчився, масштабну пожежу вдалося приборкати. Вона випалила майже 200 гектарів лісу, донищила кілька відселених сіл та колишній райцентр Поліське. Великий вогонь вдалося збити лише пожежними літаками Ан-32. А авіація вам допомагає серйозно?
Допомагала, перші дні допомагала.
Уже зараз не треба, так?
Ну, зараз вже все вигоріло.
Після обіду вогнеборці беруться за торф. Гасити його дуже важко. Його перекопують і заливають водою. Тільки тоді він нарешті гасне. Тут, у Чорнобильській зоні, торф особливо якісний.
Да. Гарненькі, залежи гарні.
Правда?
Да, прокопуємо, проливаємо.
Пожежники просять усіх панікерів заспокоїтися. Навіть на самій пожежі рівень радіації сягав 18-20 мікрорентген на годину. Це лише у 1,5-2 рази більше, ніж зазвичай у Києві. Торф обіцяють загасити сьогодні-завтра. Єдине, що ось ці будинки у Поліському дотліватимуть ще кілька днів. Просто пожежникам до них уже немає діла, адже тут вигоріло усе. А власники цих хатів, вони залишили їх багато років тому. Про причини пожежі, про можливий підпал надзвичайники на камеру не говорять, кажуть, це має з'ясувати міліція. Хоча й зауважують, коли приїхали, горіло в 6 різних місцях. Коли їхати від Чорнобильської атомної станції по зоні відчуження, повсюди видно сліди великих пожеж. Передостання була в травні, її також гасили всім миром. Пожежі в Чорнобильській зоні найбільше дошкуляють місцевим тваринам. Наприклад, ось цю лосиху Маю пожежники витягли буквально із пожежі. І тепер приручили. Що, Маєчка, яблучко будеш? Мікрофон будеш? Майя смокче пальці у пожежника Юри. Вона змалечку сприймає його як свою маму. Вогнеборці сподіваються, що Майя, як і дикий кабан та кролики, житиме з ними.
Вона ж вже не виживе в дикій природі. Залишимо себе, будемо доглядати. Ну, а так уже, якщо вирішить піти в ліс, ну що ж, ніхто не буде тримати. У нас кабан, воно так, він теж. 13 днів не було вдома, прийшов.
На місці пожежі посеред спаленого лісу втомлені вогнеборці змотують свої діряві рукави і вирушають додому, щоб хоч відіспатися. Ну що, горіти більше не буде? Уже все?
Вже все потухло.
Із зони відчуження Олександр Загородний, Дмитро Сапронов, СПЕЦКОР, 2+2.
Мінус міністр екології, плюс новий голова Служби безпеки України. Депутати нині активно, результативно провели кадрові ротації у вищих органах влади. І є відомості, що зупинятися на досягнутому не збираються. Просять прем'єр-міністра внести подання на звільнення з посади міністра охорони здоров'я. Про стратегію з тактикою залаштункової кадрової війни на владному Олімпі Марія Васильєва.
Василя Грицака призначають головою СБУ майже безпрецедентною кількістю голосів. Протеже президента дружно підтримує навіть опозиційний блок. І не шкодує компліментів не лише президентська фракція.
За останні 18 років це найбільш професійне кадрове правильне рішення, тому що всі інші люди там, пам'ятаєте, були Якименки, Хорошковські, вибачте, і ще деякі. Вони не знали навіть, що таке оперативно-розшукова справа і що таке агентурно-оперативна робота. Ця людина знає.
Натомість не підтримала призначення Грицака «Самопоміч». У фракції не розуміють, чому президент не провів обіцяних ним консультацій щодо кандидатури. Вважають, що Грицак, який до того очолював антитерористичний центр СБУ, так само несе відповідальність за корупцію з перепустками у зоні АТО та контрабанду. З декларації, яку подав Грицак, видно, що він та його родина при доволі скромних доходах має дві квартири, дві земельні ділянки, орендує 400-метровий будинок та володіє п'ятьма автомобілями, серед яких новенький лендровер дружини.
Вважається неприйнятним, коли ми призначаємо людей, що все життя провели в СБУ, але мають люксові машини, багато квартир. Як сам Василь Грицак зізнався вчора на фракції, відпочивали в Дубаї на свій день народження. Мій особистий біль, який багато громадських організацій, переселенців піднімають, це система перепусток. Вона була народжена Службою безпеки, вона підтримується Службою безпеки. Це новий вид корупції.
Кулуарами тим часом прогулюється щойно звільнений депутатами міністр екології Шевченко. Ділиться планами на майбутнє. Каже, що хоче займатися політикою, або піти у команду Саакашвілі, або стати мером якогось з великих українських міст. Шевченко, якого звільнили за корупцію та недбальство, тепер погрожує судом усім своїм кривдникам.
Вчора ми подали проти пана Ляшко. І зараз готуємо позови проти Чорновол, проти Ємця, проти Пашинського, проти Помазанова. Тому що всі вони говорили неправду, вони наводили наклепи на мене в засобах масової інформації.
Хто буде новим міністром екології, ще невідомо. «Батьківщина», за чиєю квотою був призначений Шевченко, відмовилась вдруге делегувати в уряд свого висуванця. А тут ще й трапилась вакансія міністра охорони здоров'я. Олександра Квіташвілі критикують за безініціативність та за те, що занедбав кричущо важливі справи.
Згадайте, як ми раділи, коли прийняли величезну суму для лікування воїнів АТО і онкохворих. І що? Міністерство навіть не зібрало комісію для того, щоб відправити цих людей на лікування. Троє із черги вже померло. Згадайте ситуацію з вакцинуванням дітей. Вакцин просто немає. Просто немає. Ні безкоштовних, ні коштовних.
Міністр Квіташвілі нарешті здався і написав заяву про звільнення. Нарікає на бюрократію та корумпованість, які заважали реалізувати його реформаторські задуми. Каже, що лишався маленький крок до початку реформи, як йому обрізали крила.
Я хочу, чтобы в Украине появился прецедент, когда один человек уходит, без истерик, без Не знаю, там, <laughs> обвинений. Я хотел довести все это до конца. И я очень сожалею, что такая ситуация сложилась как раз в тот момент, когда вот остался маленький такой шажок.
Утім, вибору йти чи лишатись у Квіташвілі не залишилось. Прем'єр розпорядився готувати подання про його звільнення, а профільний комітет парламенту уже схвалив проект постанови про відставку міністра. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР 2+2.
Повторний арешт. Апеляційний суд Києва скасував заставу стосовно підозрюваного у вбивстві Олеся Бузини Дениса Поліщука і наказав узяти його під варту. Таким чином, суд задовольнив апеляцію прокуратури на рішення Шевченківського районного суду. Поліщук перебуватиме під арештом 2 місяці, починаючи з дати його затримання. Двоє підозрюваних у вбивстві Бузини Андрій Медведько і Денис Поліщук затримані були ще 18 червня. 23-го за Дениса Поліщука внесли заставу 5 мільйонів гривень. Нагадаю, проросійськи налаштованого публіциста Олеся Бузину вбили 16 квітня біля власного будинку в Києві.
Суд, дослідивши матеріали кримінального провадження, визначив обґрунтованість підозри і тому задовольнив нашу скаргу.
Є в нас ще апеляція по Медведьку. Ну, скажу, ми сподіваємося. Ми сподіваємося, ми будемо боротись до останнього. Будемо готуватись до судового процесу.
Одна дорожня пригода з потерпілими, 4 невеликі аварії, нетверезий за кермом. Така суха статистика першої доби без даїшного інспекторського ока на Миколаївщині. Для області ці показники не надто відрізняються від звичайних добових підсумків, зізнаються в міліційному міністерстві. Водночас сподіваються, що далі буде взагалі лише краще. Від сьогодні на чергування на автошляхах заступив спецпідрозділ «Кобра», якому допомагають спецпризначенці з батальйонів «Миротворець» та «Миколаїв». Чи відчули відсутність даївців на дорогах пересічні водії, з'ясовувала Ольга Старощук.
ДАІ в області не було лише добу, а миколаївські водії вже сповнені перших вражень. Хорошого, зізнаються, мало.
На дорогах плохо себя ведут другие водители. Или обгоняет на встречную, или по мосту едет на встречную. Ну и так далее. Кто едет на «Жигулях», тут нормально, а кто на иномарках, тут понаглей.
У нас плохо ездят все. И очень страшно ездят. И подрезают, и все. Когда ГАИ стоит, более-менее спокойно. Ну, пускай будут, да, но только зря не останавливают просто так. А вот по существу, да.
Найближчим часом саме так і буде, заспокоюють правоохоронці. Від сьогодні до служби стала «Кобра». Їй на підмогу спецпризначенці з кількох батальйонів МВС. Контроль обіцяють суворий і водіям розслаблятись не радять.
Поки ми будемо на даний час більш проводити профілактичні бесіди, але за грубі порушення ми зобов'язані будемо реагувати, складати адміністративні протоколи і Вилучають посвідчення водія.
На дорогах вони виконуватимуть функцію патрульної поліції, насамперед контролювати і допомагати, а лише потім карати.
Нам не поставлена задача какое-то количество протоколов там, или показать, вот мы лучше, там, мы качественнее. Надо будет оказать помощь водителям на дороге, мы ее окажем.
Регіон поділили на 5 зон, у кожну призначили необхідну кількість екіпажів. Одночасно служби нестимуть близько 20 патрулів. Зміни триватимуть по 12 годин. У МВС сподіваються, сил вистачить, просять лише не провокувати інспекторів хабарями та кумівством.
Сотрудники, прошедшие зону АТО, люди, наверное, с обостренным чувством справедливости. Поэтому хотелось бы обратиться к водителям, дабы с пониманием и без хамства относились к нашим сотрудникам. А с другой стороны, хотел бы предостеречь от дачи там взяток.
Із колишнього складу ДАІ, попри наказ про відсторонення всіх 312 співробітників, близько 30 наразі і далі працюють. Це ті, без кого місто зупиниться, кажуть у МВС.
Некоторые подразделения бывшего ГАИ, которые занимались оформлением админпрактики, вот, которые занимались оформлением дорожно-транспортных происшествий, на сегодняшний день еще они будут привлекаться. После того, как будет назначена аттестация, эти сотрудники будут в первую очередь пройдут аттестацию, вот, с тем, чтобы у нас не возникло коллапса.
Решта відсторонених учора даїшників вільні аж до початку нового конкурсного відбору. Повернутись вони мають шанс уже в патрульну поліцію. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+,2.
Активіст, через якого, власне, напередодні й розігнали ДАІ Миколаївщини, сьогодні зафіксував, як беруть хабарі інспектори на Київщині. Один з упійманих на гарячому автоінспекторів при посаді лише місяць. Його напарник інспектує на трасі вже 24 роки. Обоє спочатку втекли, переїхавши активісту ногу попередньо, але потім повернулися. Навіщо і що зрештою спіткало горе інспекторів, докладно розповість Інна Боднар.
Із трукамом у руках даїшники зупиняють водіїв, що перевищили швидкість. На узбіччі з'ясовують усі обставини.
Красавчик взяв сотку.
Це активіст, через якого напередодні розігнали даїшників Миколаївщини, фіксує хабарників на дорозі Київщини. Спочатку це робить із-за дерева метрів за 30, потім перебирається в бур'яни поближче.
Ось тут я їх фіксував. Даний автомобіль стояв десь 4 метри від мене. Вони дивилися тільки, як їм побистріше було сховати гроші в ліву кишеню.
Попрацювавши, автоінспектори вирішують їхати з траси, однак до них вийшли активісти.
Ми підійшли і до них кажемо, ви викличіть відповідального свого.
Ті ніби взялися викликати, але миттєво тиснуть на газ і хода.
Через деякий час вони вернулися з відповідальним після того, як ми зателефонували в 102.
Пропонували домовитись, бо вони перед цим переїхали мені ногу там.
Ну, нічого страшного. Після того, як ми сказали, що вже нічого не буде, приїхав відповідальний їхній безпосередній керівник, також приїхав якийсь з керівників Київської області.
Керівництво забрало підлеглих табельну зброю і поїхало. Автоінспекторам цього зробити не дали. Їх заблокували активісти в очікуванні журналістів.
Можна на хвилиночку?
Даний інспектор-майор в ГАІ працює понад десь місяць, а другий вже 24 роки вже в ГАІ.
А другий працює
Той, що з досвідом, мовчки читає правила дорожнього руху. Новоспечений даївець не витримує і привідчиняє віконечко.
Я не знаю, хто це, що це, яким чином люди можуть блокувати службові автомобілі наші.
Ну, тому що в людей є відеодокази, як ви брали хабарі.
Цього бути не може, ми працюємо згідно чинного законодавства.
Що це було, взялося з'ясовувати вище керівництво. Там обіцяють службове розслідування.
Якщо є такий випадок, факт зафіксований і дійсно є такі негідники, то позиція департаменту ДАІ, головного управління в Київській області, управління Державтоінспекції однозначно звільнення з органів внутрішніх справ.
Даїшників, яких в управлінні неодноразово назвали активісти відпустили.
Такі негідники.
Завтра обіцяють фільмувати їхніх колег. У якій області цього разу, щоби не зіпсувати сюрприз, не кажуть. Інна Боднар, Ігор Ткач, спецкор 2+,2.
Вона від сьогодні більше не міліція. Тепер в Україні громадським порядком опікуватимуться полісмени. Закон про створення національної поліції сьогодні ухвалила Верховна Рада. Одночасно з ухваленням перших українських поліцейських випустили з академії МВС. Перших випускників – 2000. Вони навчалися премудростей професії майже півроку і вже менше ніж за 48 годин нові патрульні поліцейські повинні розпочати роботу на столичних вулицях. Яка вона вже законна нова поліція, бачив Євгенія Гарков.
Не багато і не мало, майже півроку навчань нон-стоп. Нова поліція, хоч і на момент урочистостей законом іще не визнана, але вже стоїть на плацу.
Вітаю, панове поліцейські!
Голосисті, молоді, підтягнуті і нагадують більше американських копів. Немов школярів на останньому дзвонику їх вітають Арсен Аваков та Ека Згуладзе.
Я сегодня пришла с сыном, потому что для меня он символ будущего. И вы тоже. Мы вас верим.
Аваков своєю чергою високо оцінив старання заступниці. Жартома із професійним натяком вручає подарунок.
Особенная полицейская машина.
Служу народу України.
Міністр згодом сідає в машину справжню і мчить до Верховної Ради. Тоді ще не зрозуміло було, чи дійдуть руки в зайнятих депутатів до закону про національну поліцію. Хоч у будь-якому разі, каже Аваков, українські копи таки вийдуть на патрулювання вже в суботу. Новоспечені патрульні забезпечені по-справжньому новими авто від уряду Японії та стильною формою від США.
Форма слабо мнущаяся, форма очень удобная, очень эластичная, форма идет универсальная, в ней не жарко летом, соответственно, не холодно зимой.
Два види кашкетів, багатофункціональна куртка та зручні чоботи. Ціна повного комплекту майже $700 або 15 тисяч гривень.
Державний департамент США, ніяк не залучаючи український уряд та українську сторону до цього, провели відкритий тендер, на якому вони саме і вчинили процес закупівлі.
Захищатимуть себе поліцейські газовим балончиком, кийком та пістолетом українського виробництва. Кожен патрульний матиме відеореєстратор, який фіксуватиме його роботу.
Ми завжди маємо включати камеру. Якщо ми, наприклад, не включили камеру, це нам вже буде відповідальність, ми будемо нести за це.
Новачки обіцяють хабарів не брати, бо прийшли сюди заради того, щоб зламати систему. Та й кажуть, обіцяна зарплата дозволяє цього не робити – від 8 до 10 тисяч гривень. Євгенія Гарко, Андрій Поставець, Дмитро Орлов, Спецкор, 2+2.
Хочеш їздити швидко і красиво – плати. Із 1 липня набрав чинності податок на автомобілі представницького класу з надпотужними двигунами. Чиновники розраховують отримати додаткові півмільярда гривень до державної скарбниці. Із кого і як саме податківці мріють зібрати грошей за колісні розкоші, з'ясовував Віталій Афанасієнко, але навіть суто математично логіка ініціаторів нового податку виглядає, ну, м'яко кажучи, дивно.
Це не майданчик фешенебельного автосалону, а лише автопарк наших народних обранців. Більшість цих машин обслуговується коштом звичайних платників податків. Тому скільки грошей йде на місяць на утримання однієї такої машини, депутати не знають.
Нет, я не помню и не я плачу.
Учора ті ж таки народні обранці зробили черговий подарунок для автовласників. Відтепер ті, хто має машину з об'ємом двигуна 3 літри і більше, мають платити щороку 25 тисяч гривень податку. За депутатський та чиновницький автопарк заплатить держава, тобто кожен громадянин. А от за власні автомобілі платити податок депутати поки що не квапляться.
Там, очевидно, період для сплати.
Не знаю, ни сколько налог, не знаю, ни сколько кубиков у меня в машине, потому что у меня для этого есть муж, который все знает.
Власники авто з 3-літровим об'ємом двигуна таку новину сприйняли як черговий удар по середньому класу.
Глупость даже по той причине, что большинство наших заможних граждан Они себе покупают именно до 3 литров или могут платить, а большинство людей, как говорится, не смогут платить.
Автоексперти новий податок на розкіш теж вважають безглуздим, адже найпопулярніші позашляховики преміум класу, хоч і коштують у межах 50-100 тисяч доларів, та все ж мають об'єм двигуна до 3 літрів. При цьому їх потужність у кінських силах нерідко вища, ніж у автомобілів, наприклад, із 4-літровими двигунами.
Сюди не підпадає ні Porsche Carrera, ні Porsche Cayenne, ні Mercedes не підпадають сюди. Ставляться просто для потужності турбіна або бітурбо, або навіть три турбіни. І можна їздити абсолютно з двигуном 1,8, без всяких проблем, і кататися, і мати потужний двигун.
Найбільше податок торкнеться відносно недорогих корейських та японських автомобілів, таких як Nissan, Honda та Toyota. А от авто преміум класу, таких як Range Rover, BMW та Lexus, податок обійде.
Несправедливо. Ну, тот стоит больше, этот меньше. Ну, разница ж ощутимая.
Ціна Олександрового позашляховика в межах 70 тисяч доларів, а от об'єм двигуна менше 3 літрів. Чоловіка оминув новий податок на розкіш. Це його тішить, але він не заздрить тим, хто керує такою самою маркою, але з потужнішим двигуном.
Ну, значит, пусть люди пересаживаются на более дешевые машины, если они не могут заплатить за них.
Будут покупать дальше. Ну, вспомните кризис 2008-го. Мерседесы, там, Бентли продавались, как и продавались. Упали продажи, там, Шевроле Ланос и все.
Податківці кажуть, 25 тисяч гривень автовласник має сплатити впродовж 2 місяців, інакше штраф 9 тисяч гривень. І незважаючи на те, що закон набрав чинності лише від учора, українці гроші вже понесли.
Півтисячі чоловік це однозначно вже є, тому що є відповідні надходження, там порядка 11 мільйонів гривень.
Утім, бігти в банк доведеться лише власникам нових автомобілів не старших 5 років. Листи від податкової вони отримають найближчими днями. Віталій Афанасієнко, Олександра Мітіна, Ольга Кошеленко, Андрій Романок та Валерій Ситюк. Спецкор 2+2.
Градус низький, напруга висока. Від початку липня пиво в Україні прирівняли до міцних алкогольних напоїв, а відповідно збільшили акциз на його виготовлення. Зміни в законодавстві в народі одразу ж охрестили пивною реформою, а пиво поза очі вже називають мертвим. Народ приголомшлений, власники насамперед невеликих броварень заявляють, що на їхньому бізнесі влада поставила хрест. Мої колеги спробували з'ясувати, хто заклався на пиво.
Про пиво, яке подають у цьому ресторані, персонал розповідає з гордістю. Його варять на власній пивоварні. Клієнтів тут завжди вистачало. Однак уперше за тривалий час сьогодні міні-броварня на один день свою роботу призупинила.
Ми якби зупинили всі відгрузки з пивоварні, тобто ми перевели в якийсь там санітарний день виробництво, і ми є в очікуванні того, Що відбудеться?
Пивні бочки порожні з однієї причини. Від учора почали діяти зміни до податкового кодексу. За ними кожна броварня, яка продає пиво в роздріб, незалежно від обсягів виробництва, має заплатити державі 500 тисяч гривень на рік. Аби отримати ліцензію, суму необхідно внести повністю і авансом. Тарас Фалик бідкається, їхнє підприємство варить щомісяця лише 25-30 тонн пива, але за податками їх зрівняли із заводами-гігантами.
Якщо вони там продають мільйони літрів в рік, для них, ну, це невелике фінансове навантаження на організацію, на підприємство. А для малих пивоварень це є, ну, це фактично зашморг на шию, який багато хто не зможе подолати.
Окрім того, торкнулася реформа і продавців. Тепер кожен підприємець, який продає пиво, повинен придбати касовий апарат і сплатити 8 тисяч гривень на рік.
Проблема знову ж таки в тому, що зміни вносяться, абсолютно спрямовані на фіскальне навантаження, обґрунтовується це всім турботою про майбутнє покоління.
Честно говоря, он не выгоден никому. Ну, потому что, <laughs> ну, как вам сказать, ну, потому что это определенные проблемы для пивоваров, а для нас с вами ни в ценовом, ни в качественном составе это никак не изменит.
У фіскальній службі не приховують, на нові правила гри уже покладають чималі надії.
Взяли оперативні дані по місту Києву. На сьогоднішній день додатково бюджет отримав від ліцензування оптової торгівлі 10 мільйонів гривень, це тільки по місту Києву. І від роздрібної торгівлі ліцензування 15 мільйонів гривень.
Обома руками за законодавчі новації і прирівняння пива до міцних алкогольних напоїв медики. Кажуть, вони бачать інший бік вживання слабоалкоголки.
Мене як медика мало цікавить, ну, скажімо так, олігархи і прибутки їх. Пиво давно треба було прирівняти до алкогольних напоїв. І точно так само, як і алкогольні напої міцні, продавати в певно відведених місцях, змінімізувати, власне, продаж алкоголю в тих малих архітектурних формах, де він є дуже доступний для неповнолітніх.
Медики вірять, що суворі алкогольні обмеження таки поліпшать статистику і українці будуть менше спиватися. А приватні пивовари натомість сподіваються, що зміни до податкового кодексу переглянуть і зроблять послаблення для середнього і малого бізнесу. Степан Грицюк, Ольга Максимова, Орест Малько та Дмитро Опанасенко. Спецкор 2+,2.
Далі маємо ставити три крапки в щоденному інформуванні, але продовження на 2+2 обіцяє буде так само цікавим. Проект «Патріот UA» стартуватиме вже за мить. Гостем студії Наталки Якимович цього вечора буде голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Я ж на тім дякую за увагу. Зустрінемось у п'ятницю надвечір. Бережіть себе.